Як правильно прати білі кросівки, щоб вони не пожовтіли? Моїм кросівкам вже рік, я жодного разу не віддавала їх в хімчистку. Для початку я витягаю шнурки і замочую в кисневому відбілювачі, щоб вони були кришталево білі. Гарно очищуємо підошву, щоб залишки бруду не перейшли на сітку під час прання. Мені це зручно робити ось такою пласкою щіткою, яка чудово залазить в ці щілинки. Поверхню сітку я не чіпаю і не тру, потім розкажу чому. Далі беру спеціальний мішок для прання взуття, який зроблений з мікрофібри. Він для того, щоб кросівки не пошкодили барабан пральної машини, а мікрофібра краще відмиє шкіру ззовні. Найважливіший момент: до основного прального засобу додати засіб на основі кисню. Я користуюсь таким порошком Wells, який працює як підсилювач прального засобу і прекрасно виводить плями, навіть старі. Кросівки після прання ним просто білосніжні, без пошкоджень, і це саме той варіант, як потрібно використовувати кисневий для взуття. Після прання обов'язково загортаю взуття в білі паперові рушники, щоб сітка не пожовтіла. І залишаю висихати, але не під прямими сонячними променями і не на батареї, бо потече клей. І вуаля, в кінці можна пройтись білою фарбою по підошві для ідеального результату, і мінімум 1000 гривень на хімчистці взуття я вже зекономила.